Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. Основі всього вчення біблійного, в основі всього вчення Церкви Христової лежить наука, яка зветься сотеріологія. Сотеріо в перекладі із грецького означає спасіння. Спасіння – це те, що необхідне для кожної людини. Немає людини, яка би не потребувала спасіння. Правда, через духовну сліпоту є люди, які не розуміють, в чому суть спасіння і для чого воно потрібним є для мене. Але кожен віруючий християнин розуміє, наскільки важливим є в житті людини саме спасіння. Про це ми читаємо на сторінках Священного Писання. І, зокрема, в останній книзі Об'явлення Іоанна Богослова читаємо такі слова. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне. Для того, щоб бути записаним у книзі життя, у книзі життя вічного, необхідно бути спасенним. І той, хто не вписаний в книзі життя, той є не спасенний, а засуджений на вічні муки в озері огненному. Оце те, дорогі во Христі, що стосується спасіння нашої душі. Ми знаємо, як кожна людина інстинктно бореться за своє життя. Як кожна людина бореться з тією чи іншою недугою, з тією чи іншою хворобою, яка спіткає її в цьому житті. І, власне, це є ознакою того, що людина хоче спастися. Людина хоче врятувати своє життя. Людина хоче продовжити своє життя. І це нормально. Але поруч з тим ми маємо розуміти, що скільки б людина не жила на цій землі, число днів його, як каже псалмопівець Давид, сімдесят, а то при силі вісімдесят. Так, є люди, які досягають більшого віку. Ми знаємо, що до потопу жили люди по декілька сотень років, але все рівно їхній кінець був – це смерть.
І ось оце те, що стосується тіла. А що стосується безсмертної душі, а що стосується нашої вічності, що стосується нашої участі у вічності, це значно глибше, це значно потрібніше і необхідніше, тому що йдеться про цілу вічність, де немає кінця. І ось сьогоднішнє Євангеліє подає нам оцю таку картину, на перший погляд дуже дивну, але поруч з тим, оце коротке євангельське читання, описуючи цю подію, євангелист Матфей змальовує ті переживання, які були в серцях апостолів, що знаходилися на хвилюючому морі. Все те, що вони переживали, чим вони переймалися, який був їхній внутрішній стан. І що відбулося, власне, із потопаючим Петром. Господь повелів, написано. Тобто сказав, повелів своїм учням, щоб вони сіли в човен і перепливли на ту сторону Галілейського моря. Вони виконали це повеління. Сіли в човен, Господь відпустив народ і сам піднявся на гору, щоби стати на молитву до свого Небесного Отця. І ось у четвертій сторожі ночі, це вже десь під ранок, власне, на морі відбулася буря. Ця буря була настільки великою, що викликала неабиякий страх усіх присутніх учнів, які були на цьому човні. Страх заключався в тому, що вони бачили, ось-ось потонуть, що вони бачили їм кінець. А ще більше додало їм страху, коли вони побачили Христа, який йде по воді. Вони знали, будучи рибалками, досвідченими рибалками, вони знали, що відбувається на морі, які бувають випадки, чим це може закінчити. Вони знали, що коли з'являється привид, це означає, що кінець, смерть далі слідує. І тому вони не впізнали в особі Ісуса Христа, саме свого вчителя, а подумали, що це привид. І казали: привид! І ще більше кричали зі страху. В той час почули вони слова Господа, який сказав: заспокойтесь, це я, не бійтеся. І знову ж таки, апостол Петро проявляє сумнів і каже: якщо це ти, то звели мені піти по морю, як ідеш ти. Господь каже: іди. І ось Петро, ступивши на море, ступивши на воду, як на твердь, ступивши декілька кроків, не потопаючи, але тільки він звернув свій погляд на хвилююче море, тут же почав тонути.
І коли він почав тонути, він правильно зреагував, тому що його молитва була коротка і палка, яка лунала з глибини душі. «Спаси мене, Господи!» Як тільки він промовив ці слова, тут же він отримав спасаючу руку Христа і в такий спосіб урятований від смерті. І ось, дорогі во Христі, оце євангельське читання, воно навчає нас багато різноманітних наук. Перш за все, змальовує нам оце євангельське читання, що апостоли були сповнені страху. Що таке страх? Страх – це, знаєте, це внутрішній стан, обумовлений загрозою реального лиха. Це стан, який людина має, коли відсутньою є віра. Тому далі Господь, коли промовив до Петра, він промовив такі слова: «Маловіре, чому ти засумнівався?» Далі Господь засуджує слідуючу таку негативну емоцію, як відчай та зневіра. Що таке відчай? Це відчуття душевного болю і безвихідності в ситуації, в якій знаходиться людина. Коли людина знаходиться в такій ситуації, що їй здається, виходу немає. І ось оцей відчай, він є дуже небезпечний. Багато людей диявол пхнув у цю розпуку, у цей відчай і погубив їхню душу, тому що їм повиглядало, що ситуація, в якій знаходяться вони, немає виходу з неї. Віруюча людина знає, що вихід з будь-якої ситуації – це є Ісус Христос. І зневіра – це таке почуття розчарування, безнадійності. Ніхто нам не може допомогти в цій ситуації. Виходу з цієї ситуації немає. І ось Господь засудив оці їхнє невір'я і, зупинивши оцю бурю, викинувши оцього Петра, апостола, із хвилюючого моря, і вони, бачачи це все, поклонилися йому і сказали: воістину ти є Син Божий. І ось, дорогі во Христі, оця картина, хвилююче море, це образно вона символізує собою наше земне життя. Наше земне життя – це не наче море. Воно буває спокійним, а буває хвилюючим.
Воно буває повне шторму різного та бурі. І коли людині не раз здається, це безвихідь, з цієї ситуації вийти неможливо. Людина впадає у відчай, страх сповнює серце людини. І людина забуває часто в страху. Кажуть, що людина, яка сповнилася страхом, часто забуває навіть своє ім'я. І ось дуже важливо є, щоби ми, дорогі во Христі, брати і сестри, були сповнені віри і пам'ятали, що для того, хто вірує, каже Господь, немає неможливого. Уповайте на Господа, взивайте до Нього, майте віру та довіряйте Йому себе. Уявіть собі, що цей човник пливе без Христа. Апостоли, які були свідками, які вже навіть і владу отримали духів виганяти, які були свідками великої кількості різноманітних чудес. А тут вони такі, знаєте, безпомічні. А тут, коли смерть заглядає їм в очі і немає поруч Христа, вони знаходяться в стані відчайдушному такому. І ось нерідко в нашому житті, дорогі во Христі, стаються подібні випадки. Коли ми знаходимося в такому стані, коли немає поруч Христа. Коли немає місця для Христа в нашому житті. Коли немає місця для Христа в нашому серці. Тоді ми впадаємо в безнадійність, у відчай, в зневіру. І, здається, нам виходу з цієї ситуації немає. І ось тому дуже важливим є пам'ятати, що навіть тоді, коли човник нашого життя хвилюється, десь недалеко поруч Христос, і нам треба свій погляд звернути на нього. Слідуючий момент – це, власне, апостол Петро. Апостол Петро деякими бібліїстами схвалюється як той, хто вийшов із зони комфорту, щоб піти на зустріч Христу, але разом із тим, дехто його критикує через те, що він засумнівався і сказав: якщо ти Христос, то дозволь мені прийти до тебе. Тільки тоді пересвідчуся, якщо я зможу так, як ти. І ось Петро, ступивши декілька кроків, поки він дивився на Христа, поки його погляд був сконцентрований на своєму учителю, він йшов впевнено. Але тільки він відвернув свій погляд і звернув увагу на хвилююче море, він тут же почав тонути. Як важливо в житті, дорогі во Христі нашому, не відвертати свій погляд від Христа. Ви знаєте, я так порівнюю наше життя з цими подіями, які описані тут в Євангелії. От дивіться, ми збираємося в храмі кожного дня на молитву. Уявіть собі, що це той, той момент, коли ми погляд свій спрямовуємо на Христа.
А коли ми повертаємося з храму, ми дивимося телевізор, інтернет, комп'ютер, останні новини, і нам здається, що ті бурі і все те, що відбувається сьогодні в світі, воно ось-ось нас затопить. І в той час, коли ми відвертаємо свій погляд від Христа, а звертаємо на погляд, що пропагує сьогодні світ, ми починаємо тонути. І це є дуже небезпечний стан. І тому, дорогі во Христі, дуже важливо є нам розуміти, що наше спасіння, спасіння в Христі Ісусі, це спасіння неможливо купити, це спасіння неможливо заслужити, тому що це спасіння Господь дарує нам. Ви знаєте, мені пригадується такий випадок, подекуди навіть кумедний випадок, коли одного разу десь там на якійсь водоймі тоне чоловік, старший чоловік, кричить: рятуйте, спасайте, тону. І ось іде молодий чоловік, який такої спортивної фігури, знімає з себе одяг, кидається в воду і витягає того чоловіка, рятує його від тої погибелі. Той чоловік мокрий такий, знаєте, такий нещасний на березі, каже: дякую вам, ви врятували мені життя. Щиро дякую, чим би я вам віддячив, що я можу таке зробити, щоб віддячити вам? А той каже: нічого не треба, просто будьте обережні, бо бачите, що ви старша людина і коли-небудь може таке знову з вами трапитися. А він каже: ні, я таки хочу щось вам дати, я хочу вам віддячити. І витягає з кишені три рублі. Це ще з радянської влади було. Витягає три рублі. А той чоловік каже: пане, якби я знав, що ваше життя вартує всього три рублі, то я би був навіть не прикладав ніякі зусилля, щоб вас врятувати. Нерідко буває в нашому житті, що ми думаємо, що ми можемо купити собі спасіння. Ми думаємо, що ми можемо щось таке зробити, що Богові це дуже сподобається, і цим здобути спасіння. Та ні, дорогі во Христі, наше спасіння коштує надто дорого. І каже про це апостол Павло в своєму посланні, що ви куплені не сріблом, не золотом, а найдорогоціннішою кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Його жертва на Голгофському хресті. Оце є та жертва, яка гарантує нам спасіння. А що нам необхідно для того, щоби здобути це спасіння? Повірити в Христа. Вхопитися за Його руку, як вхопився Петро свого часу. І тільки тоді ми можемо надіятися, що і ми отримаємо спасіння. Але от триматися за руку Христа, це означає йти на умови, які пропонує нам Христос. Не жити за своєю волею, а жити за Його волею. І творити в цьому земному житті не те, що хочу я, а те, що хоче Господь.
І саме це є запорукою нашого спасіння. Тому дуже важливо є у всіх випадках життя. Не раз Господь такий іспит дає нам, такі випробовування допускає в наше життя, коли якась хвороба, чи коли якась неміч, чи коли якась біда постукала у двері нашого дому, як ми тоді себе поводимо? Що ми робимо? Куди ми спрямовуємо свій погляд? До кого ми звертаємося? Пригадую такий випадок із життя, коли навколо одного молодого чоловіка, який умирав вже в лікарні, зібралася родина, діти, дружина, брати, сестри, стоять навколо помираючого. І лікарі кажуть, ви знаєте, ми використали всі медичні методи, які можна тільки застосувати в рятуванні цієї людини. Ми нічого більше не можемо зробити, він буде помирати. Все, йому життя немає. Ми не можемо більше нічого зробити. І тоді один із цієї родини каже, знаєте, що нам залишилося ще зробити? Помолитися до Бога. І здавалося б, о, який розумний чоловік. Та нерозумний цей чоловік. Бо найперше треба було помолитися до Бога, а потім вже звертатися до лікарів. Найперше треба було взивати до того, хто дарував це життя, хто є подателем життя. І нерідко так буває в нашому житті. Ми беремо телефон, скоренько дзвонимо до лікаря. Ми беремо телефон, викликаємо швидку. Ми звертаємося до сусідів, до рідних, до близьких. Забули про того, хто подав це життя. Забули про того, хто створив нас. Забули про того, хто є подателем всіх благ і всіх дарів, і в тому числі такого дару, як життя і здоров'я. А коли ми в самому кінці йдемо до Бога, це означає, що ми принижуємо Його. Тому що на перше місце поставили сильних світу цього, а Бога поклали на останнє місце. Тому дуже важливо є, дорогі во Христі, і це є практика нашого життя. Коли стаються такі моменти в нашому житті, Бог випробовує нас на віру. Бог дивиться, куди спрямований наш погляд. Чи на Христа, чи на бурю, яка розбушувалася в нашому житті. Тому сподоби, Господи, щоб ми міцно трималися за цю руку Христа. Сподоби, Господи, щоб коли штормити буде, ми могли з глибини душі возвати, як апостол Петро, спаси мене, Господи! І отримавши цю руку Христа, уже не розлучалися з Ним ніколи. Амінь. Слава Ісусу Христу!